Всіх вітаю! Ви на каналі Tarot FM, з вами Ганна. І сьогодні у нас буде навчальне відео, але з розкладами, з прикладами. Звичайно, я ж покажу в роботі, як це працює, куди без того. І, відповідно, цей приклад ви ще й можете подивитись як загальний розклад для себе, бо це карти Таро, тут нічого не буває просто так, і цілком можливо, що ви ще й отримаєте стосовно себе, свого приватного життя, свого життя якусь важливу інформацію. І в цьому відео буде про квінтесенцію розкладання на таро, або квінт, як його скорочено називають тарологи, мантики. І це така штука, такий прийомчик, секретик в таро, який допоможе вихопити загальну суть розкладання, загальну картину. Скажу чесно, я цим давно не користуюсь, десь там на початку практики я цим користувалася, і мені це допомагало. Зараз просто мені це вже не потрібно, і я вже цим не заморочуюсь, тому що я і так розкладаю карти, і вже інтуїтивно одразу бачу картину загальну розкладу. Але це в мене вже напрацьоване, і згодом всі до цього приходять, і ви до цього прийдете теж, якщо ще не прийшли. От. Згодом це вже й не потрібно, а хтось, можливо, і давно консультує, і все одно плюс до всього це квінт враховує. Далі буду казати квінт, бо довго виговорювати, <laughs> ламати язик – складне слово. Фонетично. От, вже є на каналі, ну, в принципі, є плейліст навчання, де багато всього корисного, а також плейліст болтологія, там теж такі корисні теми для тих, хто вивчає таро або читає. От, але є вже із цієї серії відео про білу карту або рекламну, і є відео про дно колоди. А зараз поговоримо про квінт. Що таке квінт? Скажу коротко і просто, тут не треба багато пояснювати, багато говорити, коротко, зрозуміло, без води. Квінт – це така таро-нумерологічна штука, бо таро-нумерологія – це окрема, <laughs> можна сказати, наука. По суті, це сума нумерологічна всіх арканів в розкладі, яку ми виводимо, в принципі, і співвідносимо зі старшим арканом. І це вже задає свій, так би мовити, настрій, показує атмосферу цього читання. Простими словами, ми викладаємо отак три карти, триплет. Я, до речі, раджу цю штуку використовувати в коротких розкладаннях, в довгих так ламати голову, ну, якщо хочеться, то можна. От, але ну, це більша штука все ж таки для коротких розкладань. І, значить, виклали ми триплет. Звичайно, тут кожна карта на своїй позиції щось відповідає, да? Але ми беремо і складаємо. Тут от у нас вийшов п'ятий аркан, другий аркан і королева мечів, королева у нас 13-та. Тому що номерні аркани йдуть від туза до десятки, да? А далі йдуть фігурні паж 11, лицар 12, королева 13 і король 14. В якихось колодах вони підписані цифрами, в якихось ні, ну в більшості все ж, напевно, ні. Ну, це не складно, в принципі, я думаю, запам'ятати. І, значить, складаємо 5, п'ятий аркан плюс жриця 7, да, і 14 плюс 7 – 21. Аркан світ. Виходить, що аркан світ, і там же ми беремо тоді і значення аркану світ враховуємо як суть цієї ситуації. Що стосується клієнтського консультування, то ви це можете людині озвучувати, можете не озвучувати, як хочете. Можете собі це враховувати взагалі як просто для свого розуміння, і просто ви тоді здивуєте людину кращим, ну, дуже хорошим розумінням ситуації, що ви ситуацію побачили, да, що неодмінно людину зачепить і краще як відкриє, да, назустріч вам і інформації, яку ви озвучуєте. Та й взагалі, от мені колись моя подруга тарологиня дала класну пораду, бо вона досвідченіша була на той момент за мене, і вона сказала: слухай, ти ж можеш взагалі людині сфотографувати по карті на позицію, а коли ти сидиш розбираєшся, ти можеш докласти там карт додаткових, щоб краще зрозуміти позицію, доповнити взагалі іншу колоду, потім це все прибрати і людині вже озвучити чисту інформацію, нащо людині проговорювати оці всі нюанси, ви це зрозуміли по квінту, чи по дну колоди, чи додаткову карту витягли. Ну, я буває і проговорюю це людям, але повірте, людям це знати не обов'язково. Головне, щоб ви точну інформацію надали і щоб людині відгукнулося, прям зрезонувало, типу, вау, як вона це бачить, чи він. Ну, коротше, от якось так, зрозуміло, да, що таке квінт. Якщо виходить сума більше за 22, бо старших арканів в колоді Таро 22, да, то віднімаємо 22, допоки не отримаємо квінт. От. Да, іноді його рахувати важко, тому що, ну, я знаю по собі, коли робиш розкладання, заглиблюєшся, потрапляєш в поток, да, так званий, то ну, от у мене, наприклад, логічне праве полушар'я вимикається, і мені навіть важко порахувати прості цифри, серйозно. Візьміть калькулятор, ну, типу, не проблема ж. От. Раджу навіть, я навіть раджу, якщо там різні великі цифри, рахувати на калькуляторі, бо ви можете легко помилитись. Якщо ви от увійшли в поток, і от у вас інший стан свідомості. А це дійсно так, коли читаєш карти, стан свідомості трошки інший. Так, ну і зробимо, напевно, цього разу один триплет. От в тому відео про дно колоди, в попередньому такому відео я прям три зробила різних розклади, але пам'ять на телефоні, на жаль, обмежена, а я ще хочу сьогодні познімати, тому, вибачайте, буде один триплет, і ви можете його подивитись просто як приклад, да, подивитись на трактування, а можете і подивитись його як для себе. І роздивимось ми в цьому випадку, зробимо такий невеличкий розклад на самопізнання, і роздивимось ми вашу особистість в минулому, зараз і в майбутньому. Да? З чого ви почали, от які були базові, да, налаштування там в дитинстві, молодості, якою людиною ви стали зараз, якою, точніше, особистість ваша зараз є, і куди ви рухаєтесь в ідеальному варіанті, куди маєте прийти в майбутньому. Ну, а можливо, і в негативі колода покаже, не знаю. Тут така колода, що любить негатив витягнути, одразу попереджаю.
Це нове таро з Аврори. Розпакування, відео з розпаковкою з першими враженнями на каналі вже є в списку відтворення розпаковки. Бо не так давно знімала. Ну, поїхали. Ваша особистість в минулому, в майбутньому, ой, в теперішньому, вибачте. Угу, цікаво. І в майбутньому, от в ідеалі. Ого, як цікаво, як цікаво. Так, буду говорити в загальному, бо вас вже багато. Звісно, в особистому розкладі було б більше. І, в принципі, тут суть показати, як квінт читається. От. Мені чомусь тут іде <laughs> фраза, ну це так, просто вам плюс до всього по дну колоди, про дно колоди інше було відео, але я, вибачте, я вже не можу читати розклад без дна колоди. От просто вже не вмію. Тут правосуддя, коротше, мені <laughs> пішло словосполучення на думку, кармічна богиня, а точніше людина, в якої карми, ну, механізми карми в житті задіяні дуже і дуже. От дуже багато різної карми, як самої позитивної, так і самої негативної. І якщо ви дивитеся на карму як на щось апріорі важке, негативне і деструктивне, то я вас розчарую <laughs> чи порадую. Насправді карма буває і нейтральною, і позитивною, бо наприклад, перед людиною може стояти кармічний досвід щастя, якого душа не знала, безмежного якогось, і це теж може стати кармічним досвідом. Коротше, у вас як шестеренки крутяться все життя від самого народження і, напевно, до самої смерті так буде. Кармічні шестеренки постійно в дії. От, у вас. Дуже багато, напевно, душа на себе взяла кармічних задач на це життя, самих-самих різних, в самих різних сферах життя. Ну, це вам просто плюс до всього. Це інформація для тих, хто цей розклад дивиться для себе, а не просто як приклад. А можливо, ви хотіли подивитись просто як приклад, а вийшло про вас. Буває і так. І показують мені людину по світу, квінт я виведу в кінці, показують мені людину по світу таку, яка була півжиття дуже спокійною, дуже неконфліктною. Світ мені в даному випадку читається так. Прийшла стара душа в цей світ з дуже великим багажем, і кармічним, і з минулих життів, і з самим різним-різним, з цілою сукупністю різних талантів, різних хистів, якщо це можна казати в множині. Така людина-дивергент, в якої дійсно є хист і схильність дуже багато до чого. Людина багатогранна така, з багатим внутрішнім світом. Ну, така людина як цілий світ. І от тут 100% людина в дитинстві, от, на світанку свого життя була такою дуже спокійною, неконфліктною, як ніби приглядалась постійно до всього, що навколо, і там щось собі брала до уваги, але не втручалась, от якось максимально, да? Максимально обходила конфлікти, ні у що не лізла, от якась така спокійна, рівна, така рівна людина мені пішла.
От, але щось сталося, ну, відносно недавно, відносно, ми ж в розрізі цілого життя дивимося, це могло бути і декілька років назад, і 5 років назад, не знаю. Сталося потім щось, що цю людину розбудило. І ця людина, от вона пробудилась. Вона ніби відчувала все життя в собі щось більше, да? Але все одно жила, ну, як більшість людей середнього статистично. А потім щось пробудило в цій людині характер. От тут буквально показують, що характер ваш такий міцний, моцний, да? Стержень ваш, стрижень точніше, пробудився не одразу, пробудився вже в такому свідомому віці, у когось навіть в зрілому. Коротше, показують вас зараз в пробудженому стані, і що у вас як більше амбіцій з'явилося, більше планів на життя, більше цілей, ви мріяти почали якось сміливіше, от пробудилися. Можливо, вас розбудила і розбудив, точніше, якийсь складний період життя, от якийсь деструктив, але щось вас привело в пробуджений стан, і це дуже добре, бо ви тут були занадто мирні, занадто гармонійні, занадто коротше. А тут треба було це его пробудити, як ніби ваше его спало от до якогось моменту, да? От, а зараз вас показують вже з пробудженим его, і це дуже добре, бо тепер воно вас поведе вперед до більшого. І, власне, про це й майбутнє. Дивіться, яка позитивна карта вийшла. В майбутньому ваша особистість проявиться до кінця. Зараз вона почала. От уявіть собі, зараз ваша особистість тільки почала проявлятися. Це далеко не межа, це далеко не кінець і далеко не фінал. І в остаточному вигляді у вас буде дуже така яскрава, проявлена особистість. Ну, вас багато, звичайно, може, не все програється для всіх. От, але тут мені показують на майбутнє таку особистість, яка ще й поведе за собою багатьох, якою будуть захоплюватись, на яку будуть рівнятись, яку будуть навіть копіювати, прям засліплюючи яскрава особистість. Тобто тут у вас ще не повне розкриття вашої особистості. От. І енергії такі янські пішли, незалежно від того, якої ви статі, такі активні енергії, енергії успіху, да, багатства. От. Ви можете стати дійсно в майбутньому дуже заможною, багатою людиною, яка всього досягла сама, завдяки тому, що хтось щось в ній пробудило его от на цьому етапі життя, на якому ви зараз. Як цікаво. Тобто ваші всі теперішні амбіції, які у вас вже є, ви маєте слухати свої амбіції і слідувати їм, і взагалі брати їх за мотивацію, тому що вони вас приведуть от сюди, в сонце. Далі виводимо саму суть вашої особистості. 21 плюс 6 – це у нас 27, і плюс 19, так, це 37, і плюс 9 – 46. 46, такого аркану нема, віднімаємо 22. Це у нас буде 24. Такого аркану теж нема. Ще раз віднімаємо 22. Виходить 2. Жриця. Ага, а от в тому і суть вашої особистості. По жриці тут як навіть місію показують, що ви є носієм, знову ж таки, дуже багатого досвіду на рівні душі, цілої сукупності знань на рівні душі. Тобто щось у вашому житті може виглядати як хист талант, та, що ви з талантом народилися, а насправді ви просто цю навичку вже прокачали там десь в попередніх життях. Жриця. Коротше, ви як в хорошому сенсі, ваша особистість – це ящик Пандори, з якого можна ще діставати і діставати. Ну, назвемо це не ящик Пандори, не скринька Пандори, а коробочка з сюрпризами. Да? Так от із цієї коробочки можна ще діставати і діставати. У вас дуже багато всього, що ви навіть не відкрили досі. І у вашому випадку дуже прискорить цю всю динаміку самопізнання або самопізнавання, не знаю, як правильніше сказати. Тобто для вас вкрай важливо розбиратися в собі за допомогою мантики, за допомогою психології, за допомогою там тестів різних і так далі і тому подібне. Тому що ви маєте себе пізнавати і відкривати просто до кінця життя. І відкривати, і відкривати щось в собі. От, і це буде вас швидше вести до такого вигляду. От такий, я, до речі, такого квінта не очікувала, але, в принципі, чому ні? Подивіться, скільки тут взагалі сакральних, кармічних, потойбічних, таких неземних енергій. Да? Тут два старших аркани, старший аркан на дні і ще й, ну, жриця там, по-любому був би старший аркан в квінті. От, будь ласка. Отак от, сподіваюсь, було цікаво, корисно і корисно, або хоча б цікаво, або хоча б корисно. Напишіть мені обов'язково коментар, якщо це так, поставте вподобайку цьому відео. У якості подяки ви можете, якщо ви вдячні. А я вам дякую за увагу. Пропонуйте свої теми для відео, але нагадаю, що теми по навчанню в пріоритеті ті, які пропонують спонсори. Спонсорство на моєму каналі коштує всього лише 70 гривень. Якщо ви багато тут берете корисного собі, хочете навчатись в мене, то, будь ласка, оформлюйте спонсорство, пропонуйте будь-які теми щодо навчання, а я буду ставити їх в пріоритетну чергу і знімати. Якщо пропонує тему не спонсор, я, в принципі, теж розглядаю, якщо вона цікава, але там вже не точно. <laughs> Ну, от якось так. У мене на тому все. Ще раз дякую всім за увагу. Залишайтеся тут, якщо цікаво. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.